Доброго дня, жителі нашої територіальної громади та навколишніх сіл та міст. Е, Я завідувач Ічнянського сектору Державної міграційної служби України в Чернігівській області Дубиновська Ярослава Леонідівна. Вітаю вас усіх з прийдешніми святами. Бажаю всім миру та злагоди і найшвидшої перемоги е, нашої держави. Сьогодні звертаюся до вас з такою актуальною інформацією. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося е, здорожчання вартості адміністративних послуг у нашому е, підрозділі та по всій території України Державної міграційної служби. Е, Тому з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року оформлення паспорта громадянина України в термін е, не пізніше ніж двадцять робочих днів становить п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Оформлення паспорта громадянина України у термін е, не пізніше ніж десять робочих днів коштує дев'ятсот двадцять вісім гривень. Оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон е, у строк не пізні-, не пізніше ніж двадцять робочих днів становить тисячу сорок дві гривні. Також оформлення паспорта громадянина України у строк не пізніше ніж сім робочих днів становить тисячу шістсот вісімдесят дві гривні. Ті громадяни, які, наприклад, е, оплатили послугу до першого січня за старою вартістю і звернуться до нас на оформлення вже в цьому новому році, потрібно буде сплатити різницю вартості старої і, е, і нової суми. Тому зверніть увагу, якщо є такі громадяни, щоб ви були готові для сплати різниці цієї суми. Запрошуємо усіх на оформлення. Хочу наголосити, що наш підрозділ працює з вівторка по суботу з восьмої години до шістнадцятої на оформлення всіх адміністративних послуг без обідньої перерви. Контактний телефон два вісімнадцять шістдесят три. Запрошуємо всіх на оформлення. Дякую за увагу.